Купа дитячих речей, будівельне сміття та вирва глибиною у декілька метрів. Ще до цього ранку тут було життя. Тепер єдиний, хто залишається на місці прильоту – контужений собака, який чекає ось-ось і господарі повернуться додому. Старенький пес на прізвисько Дружок ще не знає, що майже вся його родина – бабуся Анжела, мати Ганна, чотирнадцятирічна Олександра та восьмирічний Іван – загинули. Єдиний, хто вижив – шестирічний Михайлик. Хлопчик залишився сиротою. Зараз він у лікарні.
Аня нормально була, да. Моталася вона вовсю. Дітей треба було покормити. Троє дітей. Дітей вони любили, і бабушка страшне ця любила дітей. Там дівчинка така красива. Ця дівчинка дуже умна була, дуже хороша. Вона ходила в церкву.
Зі сльозами на очах розповідає про загиблу родину і сусід Дмитро. Все його життя пройшло поряд з ними у батьківському будинку. Згадує, лише напередодні пригощав дітей млинцями та яблуками.
С работы приехал и, и с Юлей встали утром, я блинчиков нажарил здесь и через окно давал, ну, яблоки и блинчики с вареньем. Говорит, они, Мишка прибежал через окно, ну, здесь окно у меня, я говорю: «Мишка, иди сюда». Он: «Ой, дядя Дим, на блинчики». Говорит: «Ну, спасибо». А Аня, соседка, ну, их воды как бы не было, у меня воду набирала постоянно. Она могла прийти и вот так вот. Забора с той стороны не было, она приходила. У нас и редиска он растет, она и петрушка, она петрушку на борщ рвала. Ну,
Сам же Дмитро просто дивом залишився неушкодженим, а от його будинок зруйнований вщент.
пять утра, что здесь пили кофе. Ну, прилет начал шуршать, и слава богу, что мы чудом здесь на кухне были, что так чуть защитило.
Ударна хвиля накрила й дім Світлани. Її оселя через паркан від місця влучання. Жінка каже, була в кімнаті, як раптом вмить опинилася під завалами. Вибиралася самотужки. На щастя, відбулася лише забоєм грудної клітини.
Воно мене присипало. У мене просто мысль була о том, що, ну, Бога вірить, ще що я просила Бога, просила ангела-хранителя і ногами, просто ногами вигрібала. Я розуміла, у мене ноги свободні були, я ногами вигрібала. І це, ну, вигрібла от скільки смогла. Я не можу.
З самого ранку на місці працювали надзвичайники та комунальні служби. Наразі відомо, п'ятеро людей в Синельниковському районі загинули. Пошкоджено щонайменше шістдесят осель. Ще чотири будинки знищені вщент.
Майно, постраждали люди, постраждали підприємства нашої громади. На зараз ми об- обрахували більше п'ятдесяти домів частного, частної собственності. Е, Работають комісії по відновленню, працюють благодійні організації, допомагає обласна військова адміністрація, районна військова адміністрація нам допомагає.
А поки шестирічний Михайлик лікується у Дніпрі, про його чотирилапого друга піклуються волонтери.